Сьогодні у нас приємна новина. Ми зустріли нашого друга, однопартійця, депутата восьмого скликання Білоцерківської міської ради Миколи Дашкевича, який передає нам груз оцей, це памперси від благодійної організації Хофшлютер на чолі з Андре Новотні. Я думаю, що там долучилися інші наші німецькі друзі, тому ми передаємо їм всім привіт. Отримали молоко, загружаємо його в нашу газельку. Молоко ми вже загрузили. Таких дві палети і таких дві палети муслів.
В Україні заживуть усі нові рани, хоч кров'ю текло Дніпро. Знаю, мине вдома світлий час настане, бо переможе все добро, переможе все добро.
Дякуємо від наших клієнтів, це люди похилого віку, це особи з інвалідністю, за таку, ну, знаєте, дуже потрібну допомогу. Це памперси, прокладки, це молоко, це мюслі. Слава Україні! Дякуємо вам, Микола Володимирович.
Переможе все добро.